Мої вітання. Ми знову у Вінниці, в гостях у Алли Тимофіївни Мамчур. Це викладачка, вчителька фізики Вінницького ліцею номер двадцять. Вона дуже ратує за здорове харчування. І от зараз Алла Тимофіївна покаже, як вона застосовує модні, корисні, цілющі мікрозелень, паростки різних-різних кущиків у незвичайному салаті.
Паростки мікро. Ось такий салат, який ми можемо приготувати із молодого гороху. Ми можемо обов'язково взяти соняшник. Чому соняшник? Тому що він сам по собі дуже соковитий і в салаті він дуже смакує. І крім того, ми обов'язково візьмемо боби мунг. Сам по собі корисно і дуже ось такий гарно виглядає в салаті. Ну, звичайно, ми до салату ще візьмемо е, помідорки черрі, візьмемо сир моцарела, і я хочу прикрасити ще, ось я купила ось такі креветки, які ми зараз з вами е, приготуємо до салата. Тому почнемо з креветок. Але перед тим, ми, як ми їх обжаримо, креветки, я обов'язково візьму чесничок, поріжу ось такими дольками, і спочатку на сковорідку я кину чесничок, який дасть ось такий приємний аромат. Трішечки ми збризнемо соком з лимончиком. Тому ось ми ставимо чесничок, він трішечки обжариться і вже чути, ну, ось такий аромат. Так? Ну, смак я не відчуваю ще, але ми відчуємо. Смак, він вже свій смак додав до наших креветок. Так? Хочу трішечки все вибрати, щоб воно не підгорало. Так, далі, що ми робимо? Ми беремо наші креветочки і висипаємо. Вода, трішечки тріщить вода, але вона зараз википить і все буде добре. Далі ми їх обов'язково збризнемо соком з лимоном. Так, і ми маємо їх обжарити до тих пір, поки з них не випариться вся водичка. Подивіться, які вони гарні. Водичка вся випарувалась, і це означає, що сік лимона і сіль, і чесничок, вони вже в себе все вібрали.
Вони вібрали в себе цю, цю, цю смакоту, правда?
Так. Ну, е- складаємо тепер наш салат. Е- я, звичайно, купила сьогодні у своїх учнів ось такий гарний горох. Що може смачніше бути, ніж Горох. Ви знаєте смак молодого горошку? Всі його люблять, правда? Так ось листя мікрогрін гороху дуже сильно схоже на молодий горошок. Дуже. Ви коли його їсте, ось ще один секрет. <laughs> Я е, купила в наших дітей раніше ось такий горох, зрізала, зробила салат і залишила. Залишила в мене в котельні, там стояв, так? Потім через тиждень я приходжу, а він пустив нові паростки. <laughs> Я не знаю, чи вони вже такі корисні, як перші, тому що перші найкорисніші. Але <laughs> ви розумієте, що якщо поливати, він далі росте. Я, до речі, читала, що навіть Мадонна, коли вона впала з коня, їй її лікар порадив в свій раціон харчування внести мікрогрін. І вона дуже швидко відновилась, тому що мікрогрін, він е, дає людині дуже великий ось такий е, момент енергійності. Трішки соняшника. Е, до речі, наші діти продають його зовсім недорого, ну, практично по собівартості. І у нас ще є е, мікрогрін бобів мунг. Я його взяла вперше, ще до цього не брала. Так, мої учні мені його дуже розрекламували, казали, що дуже добре і гарненько буде виглядати у салатику, тому що воно ось такого світлого жовтого кольору. Спробуємо. На смак, на смак дуже смачно. Угу. Пробуємо. Сьогодні ми будемо теж себе десь трошки експериментувати і в чомусь новому пізнавати. Так, мені здається, достатньо, так? Беремо нашу зелень, розкладаємо ось так на тарілочку, так? Далі соняшник, боби мунг, воно дійсно гарно. Так, жовтеньке, да? З зеленим. Ну і соняшник, е, раджу дуже спробувати соняшник, він дійсно дуже соковитий, він в салатику дуже смакує. Так, мені здається, що достатньо. Е, салатик потрібно заправити, тому зараз ми приготуємо заправку до салатику. Беремо теріякі, одну столову ложечку. Так, все. Так, далі беремо столову ложечку сік з лимону. Так. Беремо одну столову ложечку, можна менше, ніж десь пів ложечки столової гірчиці. Так. Можна ложечку, все в кожному як смакує, так? І обов'язково беремо Оливкову олію. Оливкової олії треба взяти три-чотири ложечки. Беремо ложечку меду. Опа! Так. І тепер потрібно все гарненько розмішати до однорідної маси. Угу. Я розумію, що мені треба додати сіль. Тому ми трішечки ще підсолюємо на свій смак. Все дуже гарненько, ретельно перемішуємо. І заправочка готова. Залишилося цією заправкою полити наш салатик. До речі, можна ще взяти е, половину заправки, е, вдіти рукавичку і розімняти е, зелень разом з половиною заправки. Потім е, в кінці ще полити зверху. Але мені більше подобається, коли ось так поливається, тому що воно все рівно все гарненько проходить. Я ж вам кажу, у мене є невістка і є донька. Вони ось, оце все, це я від них навчилась. Щось я їх навчила, щось вони мене навчили. Так. Я весь час питаю, у них щось розпитую, розпитую, вони мені говорять, я слухаю і щось починаю собі брати. Я беру помідорки черрі, розрізаю, розрізаю її ось так на половиночки, так? І ми просто ось так по салатику зверху розкладаємо. Що тепер настала черга нашого сиру моцарелла. Так, теж розрізаємо його на половинки. Це мій внук добирається. Найменший. У мене, до речі, троє внуків, три хлопчика. Так, три Д.
Ти салатику хочеш?
Так.
Як тебе звати?
Він не говорить.
Не говори.
Маленький.
Давид.
Два. Троє хлопчиків: Давид, Дамир і Даніїл. А я кажу, в мене три Д.
Прийде?
Давид, Дамир і Даніїл.
Дамир?
Дамир, Давид і Даніїл.
Я все розумію, окрім Дамира.
Даєш мир. Це наша перемога. <laughs> Ну так назвали.
Клас.
Це мій син з невісткою таке собі ім'я знайшли. Ну, мені подобається. І колись ще він не народився, вони кажуть, хочемо назвати Дамир. Даєш мир. Так, ну і останній штрих. Це ми з вами розкладемо наші креветки.
Так. Подивіться, який гарний салатик у нас отримується. І ось ми зараз візьмемо люцерну. До речі, вона не зрізається, а вона ось так витягується. Тому що ось ці корінчики, вони самі по собі ось такі гарненькі, такі вони, бачите, які хвилясті, да?
Так воно ж і так на мікрозелені все лежить.
Так, і ще зверху прикрашаємо для красоти люцерна. Так, дивіться, як виходить гарно. Так. Все, він вже хоче сюди, хлопчик. Ось так. І у нас виходить ось такий прекрасний, корисний, чудовий і смачний салатик. І я ще обов'язково посипаю е, піджареним кунжутом. Ось подивіться, як. Получає сам по собі дуже, як е, бувають, горішками посипають. Ну, у мене кунжут це як горішки. Можливо, ви знаєте, вірите, ще така справа салат, що ви можете туди ставити все, що ваша душа собі захоче.
І я коли не забуваю, теж підсмажую.
Ось, все. А запах кунжута жареного вже я відчуваю.
А от ви як фізик, все ж таки салат, кухня — це більше фізика чи хімія?
Крім того, що я фізик, а як фізик я маю знати, як, наприклад, ну, елементарно збортувати колесо на машині, так? А то як жінка я маю вміти приготувати ось такий салатик. <laughs>
Так і не зрозумів, все, це, все ж таки це більше фізика чи хімія. Але найголовніше, що, що правильно, тому що це природничі науки.
Хімія і фізика дуже пов'язані між собою. <laughs> Так. Так.
І, і це Алла Тимофіївна, гарна, вірна дружина свого чоловіка.
Ну, тому тут все разом. І хімія, і фізика. Так.
Йому явно пощастило.
Я думаю, що мені теж з ним пощастило. <laughs>
<laughs>